Друзі, підписники, всім доброго здоров'я. Сьогодні раненько встали, з п'ятої ранку фактично ми на ногах працюємо. Почали робити таку роботу. Значить, біля нашої стаціонарної пасіки, тут, де в нас стоять відборочки, рої ми сюди звозимо, тобто е- маточники підставляємо, маток виводимо. Така матка, скажімо так, для підтримки основної пасіки, для розмноження. Ось у нас тут є така чимала ділянка. Я не знаю, скільки вона, я думаю, що соток сорок, п'ятдесят, може навіть і більше. Особливо, якщо там багато цих ще закоулочок туди до лісу. Ну, коротше, тут дуже чимала ділянка. Що ми зараз робимо, це викошуємо її. Хочемо посіяти медоносні трави. Тобто у нас було в планах одні трави, я вчора почав писати в групах в Фейсбуці. До речі, ваточник зрізали тут такий добрий кущ ваточника, хожу, розсипаю. Ось, але е, що хотів би сказати, значить, зараз хочемо придбати трави, фацелію, еспарцет посіяти. Також думали над тим, щоб посіяти буркун однорічний, дворічний. Хлопці пишуть, що разом з фацелією краще його не сіяти, так само з синяком, тому що буркун видавить. Тому я думаю, що десь там по окраїнах все-таки буркун хотілося б посіяти, хай би він собі був, а основну частину засіяти саме такими медоносами. Тобто еспарцет, фацелія, синяк, ну там ми різних цікавих таких медоносів замовили. Ось. Тому подивимося, віддзвоняться нам із сайту, якщо їх вишлють, то побачимо, що будемо сіяти. Хто займається такою справою. Ну, для розуміння ситуації хотів би сказати, що в цьому селі, де в нас ось цей точок, повторюсь, ми тут, ну такий він, розводимо бджілок наших, ось дуже нам подобається, тому що з однорамочних відборків дуже гарно розвиваються сім'ї. Тобто в травні місяці ми робили на одну рамку розплоду відборочок, там, ну, якусь ще медову могли дати рамочку. Ось дуже гарно розвинулись, на запилення ми вже їхали в кінці літа, вірніше в кінці липня місяця, то вже повноцінні сім'ї, можна сказати, везли, тобто такі, які займали там по десять рамочок, ось давали маточник карніка, перші маточники, які брали матковода. Ось тому дуже нам подобається тут база, тому що гарний дуже розвиток. Тут є ось там вдалині, вже, ну, як сказати, оце все були раніше хати. Там одна людина живе, там через п'ять хат хтось живе, в ту сторону так само через десять хат хтось живе. Все інше заросло. Ось, ось та частина, весною ми знімали відео, вона вся біла. Біла, тому що вишні, вишняками все зароща, садки розрослися. Ось у нас тут така сама ситуація, вишняки, ось там все сливами заросло. Інші дерева це в основному біла акація, також наш крутючий медонос. Ось він тут є як підтримуючий взяток. І, в принципі, як основного взятку саме в цьому селі його можна качати, тому що з міста звідси, тому що це сусідній район, то я знаю, пасічники приїжджають сюди на акацію.
Нам ця акація трохи не підходить, тому що ми реалізовуємо її в розницю і нам потрібно, щоб була акація чиста, але як різнотрав'я, то тут класнючий дуже мед виходить. Проте повторюся, що ми цей точок використовуємо саме для того, щоб нашу пасіку збільшувати, для того, щоб укріпляти ті сім'ї, які є в нас в наявності. Ось маточок будемо виводити вже зараз готуємо матку місця на наступний рік, тому що цього року трохи не встигли з такою роботою. Довелося більше ста маток нам придбати для нашої пасіки, тому це досить таки накладно. Розуміємо, що на наступний рік нам необхідно обов'язково маток виводити самому, тому що дуже великі суми коштів йдуть на те, щоб купляти маток. Звісно, коли не встигаємо, то матку купуємо, не шкодуємо, тому що краще купити матку, вона себе відіб'є, я не спорю. Ось, але все одно, якщо є можливість економити, то я думаю, що ми таким чином також підготуємо на наступний рік матку місця і будемо займатися трохи маточок виводити саме для себе, для нашої пасіки, так як пасіка вже ну, значно збільшується. Тому хто сіяв в себе. А так, до чого я веду? Раніше це тут був город. Чому я розповів за цю місцевість? Тому що тут база така, поміркований взяток є ціле літо фактично. Ось. Але хотілося б, щоб ще закріпити, якби це. Гуляє, ось цей раніше був город, років десять він вже не садився колишнім господ... ну, вірніше, господарем покійним, який помер, тому що ми тут в людей стоїмо на подвір'ї. Ось. І хотілося б, щоб він не гуляв геть вже цей город. Хоча, до речі, тут багато різних трав, окрім того, що ми будемо сіяти, є. Тому хотілося б його засіяти, щоб невеличкий підтримуючий взяток буде. Об'єм тут невеликий цієї ділянки, можна сказати, але разом з тим досить таки і хороший, як для підтримуючого взятку. Тому хто як порадить краще зробити, я скажу, як я планую, а ви напишіть вже в коментарях. Я хочу викосити це все діло, можливо, потім викропити якимось раундапом, але шкода раундапом кропити, тому що дуже багато медоносних трав. Ось зараз вересень місяць, а ще ми бачимо, різні трави доцвітають. Ось, можливо, викосити, передискувати і просто посіяти траву, а можливо, викропити цей пирій. Підкажіть, як краще зробити. І які трави сіяти, також напишіть в коментарях. Всім миру і добра!